До 250 грамів борошна додаємо 1 чайну ложку солі, 55 грамів какао, 300 грамів цукру, 1,5 чайної ложки соди та добре перемішуємо. Додаємо м'яке масло 60 грамів та 60 грамів оливкової олії, можна і звичайної, 2 яйця та молоко 280 грамів та добре збиваємо міксером. Додаємо 1 столову ложку яблучного оцту та ще трішки збиваємо. Дно чаші мультиварки застилаємо пергаментом, виливаємо тісто та ставимо на режим випічка на 2 години. Час випікання також залежить від мультиварки. Можна за бажанням змастити чимось зверху. Я змащувала чокофіні.